Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Польські фермери знову протестують. 20 березня вони оголосили про масштабні акції протесту у сотнях міст та містечок Польщі. Найбільше людей зібралось у Варшаві, де протестувальники блокують в'їзди до польської столиці. Посилили поляки і блокаду українського кордону. Сума, яку український бюджет втратив через них, уже давно нараховується мільярдами, які польські фермери, вважайте, забрали у ЗСУ. Скільки Україна втратила через братню блокаду кордону та найактуальніше про ситуацію на кордоні з Польщею розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Більше півтисячі демонстрацій, 70 тисяч людей, колони тракторів, перекриті дороги, розбиті намети та розпалені вогнища. Саме так почалося 20 березня для більшості поляків. Там буквально по всій країні вийшли мітингувати польські фермери. Найбільший ажіотаж традиційно у Варшаві. Частина протестувальників до столиці не доїхала, перекрила трасу, паралізувавши рух автотранспорту. За словами очевидців, мешканцям передмість та гостям Варшави цього дня на роботу чи до школи доїхати так і не вдалося. На будь-які благання пропустити фермери не велися. Натомість люб'язно пропонували приєднатися до мітингу. Мітингувати обіцяли аж до 20:00 за Києвом. На 20 березня запланований наш загальнонаціональний страйк. Це буде рейд на кожне місто. Ми не здамося, поки наші вимоги не будуть повністю виконані. Трактори заїдуть у міста. Тож є й ті, хто прорвався у самий центр. Ціла колона протестувальників пройшлася вулицями Варшави, тримаючи у руках польські прапори і вимагаючи поступок від влади. Вимоги польських фермерів незмінні, але я вам таки їх нагадаю. За словами експертів, поляки вимагають поступок від Єврокомісії, яка не так давно заборонила усім фермерам Європи використовувати окремі добрива та пестициди для вирощування своєї продукції. Все це в рамках дуже важливої для довкілля ініціативи – стратегії «Зелений перехід», яку якраз і пропагандує Брюссель. Але ж такі нововведення, а саме заборона добрив і пестицидів, здорожчує вирощування продовольства, тож робить європейських фермерів, а отже і поляків, менш конкурентноздатними порівняно з іноземцями. Наразі поляки вимагають, щоб їхня влада надавила на Брюссель, або ж... Ось тут ми плавно переходимо до головного. В рамках чергових маніфестацій в самій Польщі активізувались мітингарі і на польсько-українському кордоні. 20 березня речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у коментарі РБК Україна заявив, що поляки почали заважати перетинати кордон і автобусам, поки така ситуація зберігається на пропускному пункті Медика-Шегині. Просимо перевізників та громадян, які планують поїздку через українсько-польський кордон, врахувати цю інформацію. Про відновлення ритмічного руху пасажирських автобусів у пункті пропуску Шегині буде повідомлено додатково на ресурсах Держприкордонслужби.
Але блокада вантажівок на українсько-польському кордоні так і не закінчувалася. Може, хтось забув, але станом на 19 березня було перекрито 5 найважливіших КПП на кордоні: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. До того ж, за даними, які 20 березня публікував народний депутат України Данило Гетманцев, Україна втратила через це мільярдні надходження до держбюджету. Цифри настільки величезні, що за їх рахунок можна було б з легкістю повністю комплектувати, увага, 1,5 бригади ЗСУ. Але ці кошти через торговельну блокаду не надійшли до бюджету. 6,5 мільярдів гривень. Стільки Україна втратить у надходженнях від митниці внаслідок блокування кордону у березні. Це півтори повністю забезпечені всім бригади. Нагадаю, що в минулому ця цифра становила 7 мільярдів гривень. А нардеп Ярослав Железняк називає ще більшу суму митних втрат за лютий. Вони сягають 7,7 мільярда гривень. Страждають від цього і пересічні громадяни, бо через блокаду кордону зросла і ціна на низку важливих товарів, от зокрема на автогаз і польську молочку та сир. Оце вам і виходить братнє ставлення. Ні, внесок поляків у нашу перемогу, особливо на початок війни, не можна недооцінювати, за що їм неодноразово дякував президент Зеленський та і всі українці. Але ось такі акції, які вже більше схожі на диверсії проти нашої країни, не просто обурюють, а навіть викликають законні підозри. Недарма у польських протестах все частіше шукають російський слід. Всі ми пам'ятаємо, як у лютому серед мітингувальників заблукав проросійський активіст з акаунтом ВКонтакті і чорною міткою на сайті «Миротворець». І це я вже не кажу про тракториста, який начепив на свою калимагу червону радянську ганчірку і закликав Путіна вирішити українське питання. Обурює й те, що Польща та ЄС досі продовжують об'їзними шляхами вільно імпортувати зерно з РФ та Білорусі, при цьому цинічно звинувачувати у всіх бідах українців. Скільки ще мітингуватимуть поляки, не знає ніхто. Наразі польський уряд активно веде перемовини з Брюсселем, щоб вирішити так звану українську проблему. Поляки вважають, що так званий транспортний безвіз, а саме безмитне ввезення товарів з України в Європу, розоряє фермерів. Але їхні слова – маніпуляція, вважають фахівці Польського інституту публічних фінансів. Отримані експертами дані показали, що ввезення зернових з України суттєво не впливає на зменшення цін на зерно у Польщі та на ситуацію з цінами в ЄС. Експерти звертають увагу на те, що 23-го року в Польщу імпортовано лише 1 мільйон тонн зерна з України, що з огляду на польське виробництво зерна на рівні 35,2 мільйона тонн не може бути чинником, який значно впливає на падіння цін.
Не підтверджується і теза про те, що частина українського зерна потрапляє до Польщі через Литву, оскільки його імпорт з цієї країни за останні роки падає з 90 тонн в 2017 році до 24,9 тонн в 2023 році. Автори дослідження звертають увагу на те, що повне ембарго на продукти з України, якого вимагають деякі страйкарі, може викликати реакцію у відповідь з боку української влади і, як наслідок, до втрати ринків збуту польської тваринницької продукції, в тому числі молочної, м'ясної, напівфабрикатів. Варто зазначити, що на експорт українського збіжжя Польща вже майже не впливає. Транзитом через неї Україна експортує лише 5% усього зерна, інші 95% морем з Одеси та транзитом через Румунію. На цьому раніше наголошував і президент Зеленський. А як думаєте ви, як торгова блокада Польщі вплине на українсько-польські відносини? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!